Привіт, привіт! Всіх, хто святкує і не святкує. По старому календару вітаю з Миколом, з Миколаєм, Миколів, Миколаєвичів, Миколаївних, з Днем Ангела. Ми в дорозі їдемо на таке славне старовинне містечко Бучач. Бучач. Дорога. Дорога хороша, туман тільки дуже, туман, що молоко. Бачите? Видимість, я не знаю, метрів п'ятдесят може є, а місцями навіть двадцять. Дуже-дуже такий сильний туман від самого Кременця. Ми вже зараз за Тернополем. Е, де то ми доїжджаємо, як то воно? Денис?
Дружба чи як?
А? Дружба?
Дружба.
Да, доїжджаємо до Дружби. Е, і, і все-таки от кілька місць проїхали таке прояснення, що сонце проскакує через той туман, десь через хмари, а то все таке о, як, як молоко. Е, вот. Щойно нас обігнала машинка Нацгвардії. І я щось собі думаю, треба трошки на ту тему поговорити. В мене син служив в Нацгвардії, відтарабанив там майже три роки.
Через шістсот метрів на кільці поверніть на четвертий з'їзд у напрямку до Чернівці, Зарваниця.
Ну, завдяки війні, звісно. Служив срочну службу. І от в коментарях мені багато хто пише, що Нацгвардія не воює і так далі. Так, ми знаємо, що таке Нацгвардія і яке її пряме призначення. Нацгвардія якби не призначена для бойових дій на фронті. Але багато чого не призначено. У нас і трактористи не призначені для того, щоб воювати, а воюють шофера, вчителі. Бляха, чуть не заїхав на заправку. Е, це во. І так само і Нацгвардія воює, і це я знаю не з баючок.
На кільці виконайте з'їзд у напрямку до Чернівці.
Е,
Продовжуйте рух два кілометри.
скажу вам так, що... Що ти робиш? По розсилці з воєнкомату Тернопільського, коли сина забирали на срочну службу осінню двадцять першого року, добрі люди в лапках в тому Тернопільському Т Ц К нарадили йому е, йти в Харків служити. Харків, туди, Одеса. Я як почув, кажу, ти що, здурів, давай, давай, якщо є можливість, давай де чим поближче додому. Ну і якось так дав Бог. Слава Богу, ж так вийшло, що його відправили в останній момент змінилося. Мав їхати на, на Харків і перекинули його в команду на Київ. Вот. І то дуже велике має значення. Я надіюсь, ви розумієте, що в цій стороні е- Саме, саме, саме почалася війна, саме, хоча й по його частині прильоти буквально в перші секунди їхню частину розбомбили ракетами в Вишгородку. Але ж, але ж то не то, що, що, що було там ближче до фронту, на південь схід. Фактично, з тієї його команди, що йшли з, з Тернопільського Т Ц К, оце саме перші прильоти <clears throat> загинули хлопці, з якими він фактично їхав в автобусі, був Т Ц К. Вот. Те, що там хтось розказує, що Нацгвардія не воює, то, то хтось або десь з Європи умнічає, або з дивану. Воює Нацгвардія теж.
Через чотириста метрів поверніть праворуч на вулиця Зелена, знаки Бучач і Франківськ.
І теж багато хлопців гинуть. З призову сина, з, з тієї команди, що присягу приймали, вже десь третя частина, може навіть більше, вже, вже загинули хлопці.
Поверніть праворуч на вулиця Зелена, знаки Бучач і Франківськ.
Загинули яким чином? Ті, що служили в Києві, їх таким хитрим способом, я називаю
Продовжуйте рухатись по вулиця Зелена ще тридцять дев'ять кілометрів.
єврейським способом, <laughs> єврейським способом відбивали на те, щоб вони йшли на контракт. Не, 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 нема такого, знаєте, в сучасній армії українській, як колись, навіть в радянській армії. Агітація, там, замполіти, чи зам по виховній роботі, як вже коли я служив срочно в українській армії, що там щось трошки капали на мозги, якась політінформація, патріотизм. Нема такого. Є інший спосіб. Служать хлопці, так, служать, срочну службу. Один з них підписав контракт. Все, в нього зарплата, він е, по вихідних йде собі на квартиру, е, його так не напрягають при службі, ну і получає гроші. А, ряд, а поруч служить його сослуживець, однолітка, разом призвані, але на срочній службі. І має чотириста гривень у місяць, нікуди його не випускають. Навіть увольнення такого навіть не було. Вся служба, ні, жодного увольнення не було. Чи звільнення, як воно там по-українськи. І хлопці дивляться, а перед тим е, кілька місяців давали дуже хорошу зарплату. Ну, вони брали участь в бойових діях там під Києвом, Буча, Ірпінь, е, Чернігівщина. І мали зарплату. Вже пізніше трошки, як то все, відійшли москалі від Києва, трошки то успокоїлося. І вже мали вони зарплату чотириста гривень, вам не почулося, чотириста гривень в місяць. З нового року двадцять Зараз скажу вам якого року. двадцять третього року, ні, двадцять, двадцять, з першого січня двадцять третього року, по-моєму, да, двадцять третього року. В них вже стала зарплата чотириста гривень. І хлопці, знаєте, спокушаються на, на гроші. Бац, підписав контракт. Послужив місяць-два з хлопцями тут в тилу. Тихенько перевели в іншу частину. А потім з тієї іншої частини гоп і на ноль. І вже в групі, хлопці мають свою групу, і вже в групі є свічечка стоїть. Так що, хто там умнічає і розказує, що Нацгвардія не воює, вона не має воювати по її прямому призначенню. Знаєте, що таке Нацгвардія? Війська для охорони президента е- і всього того нашого, як би то сказати, щоб не обізвати, без матюків. Тих, тих нехороших людей, яких ми вибрали, щоб вони думали, як би зробити, щоб нам легше і краще жилося, а вони роблять тільки, як би то, як би то ми хоче, як би то ми хоч і ноги протягнули. Є яка гарна церква.
Ага, в тумані воно ще так класно виглядає.
Ага. Якась така в неоготичному стилі, більше на костел похожа. В наших краях дуже багато колишніх костелів зробили церквами. Це звичайна справа через те, що тут в нашій стороні було деякий, була, деякий час була Жеч Посполіта, католи, катол, католицизм був е, в більшості, був, ну, понятно, Польща, католики. Ну, от. А з часом, на, наприклад, на сьогоднішній день ніколи не міг подумати, в нашому Кременці, колишньому польському місті, паства е, прихожан до костелу в районі триста-триста п'ятдесят чоловік, то дані довоєнні. Зараз набагато менше. Уявіть собі. Коли я був, е, знімав для вас контент в нашому е, дуже красивому старовинному кременецькому костелі, е, ну так договорилися ми з священником, що після відправи, то я так перечікував відправу, ніби по часах відправа закінчилася. Ну знаєте, я думаю, після відправи зараз куча народу піде з храму, а я на дворі сидів на лавочці. Вийшла якась одна бабулька, пішла. Через деякий час виходить священник, каже, що ви чекаєте? Кажу, та чекаю, поки люди вийдуть із цього, з відправи. Він каже, все, вже вийшли. Дві тітки було тільки на, на відправі. Дуже, дуже малий, дуже мала паства, дуже малий приход поляків. А колись були, можна сказати, почти всі поляки.
Цікава обстановочка, да? Туман, аж очі болять. От впереді їде фура, на ній світяться габарити, але їх не видно. Тільки бачу такий тінь таку. А фура від нас йде метрів за, я знаю, сімдесят. От дивіться, так вже, вже от вона десь прижав трошки газульки, все, вона вже розмилася в тумані. Добрий народ. Тему про Нацгвардію я виложив. На цей раз поки що все, бувайте здоровенькі. Пишіть свої думки, мислі, як то й кажуть по-русски, на, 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 на рахунок цієї справи. Пишіть, хто служив в Нацгвардії, хто воював від Нацгвардії. Ну, наскільки то на сьогоднішній день що можна писати, то пишіть. Ви зрозуміли мене, про що я. Поки я маю на увазі, що докажіть своїми коментарами, що Нацгвардія українська, Нацгвардія воює на фронті, а не так, як думають, що тільки ото там допомагає поліцаям. Дуже мені неприємна така штука, що така е, поважна, такий під, поважний підрозділ, а, а, таке, а таке призначення нехороше, нехороше, то не те слово. О. Добренько, бувайте здорові, всім мирного неба, а нам щасливої дороги. Бувайте здорові!